Привіт, мене звати Сергій, я студент Freedom Capital. Що я хочу сказати? До курсу, до того, як я став студентом цієї академії, я здебільшого, як і всі, був фінансово неграмотним, акумулював просто готівку, ходив в банк, використовував депозити, кредити і на цьому все. В цьому році я вирішити стати більш фінансово незалежним, фінансово грамотним і навчитися правильно інвестувати. Для цього я почав шукати різні курси, різні школи, хто мені міг в цьому допомогти. Знайшов Іванну, і я дуже радий, що я записався на курси саме до неї і в її академію. Після навчання я навчився аналізувати брокерів, аналізувати фінансові показники любих компаній, публічних, відкритих, які торгуються на фондовому ринку, аналізувати їхні мультиплікатори. Я дізнався і розібрався, що таке акції, ETF, ADR, рейти. Навчився інвестувати, верніше, навчився правильно аналізувати і дізнався, як правильно інвестувати в нерухомість в Україні, а також за межами України. Тому всім, хто хоче бути фінансово незалежним, хто хоче навчитися інвестувати у фондовий ринок, я раджу команду професіоналів і їхню академію Freedom Capital. Після завершення курсу ви складете свій інвестпортфель, який буде підходити особисто вам, з вашою сумою інвестицій, і ви вже зараз почнете інвестувати у своє майбутнє.